Ось мені цікаво, чому ви так вважаєте? У вас був якийсь свій досвід з даного приводу чи ні? Ось, наприклад, в мене є вже свій досвід. Відпрацював я в своїй компанії вже два роки. Обіцяли вони мені підняття заробітної плати після того, як я закінчу школу сантехніка. Закінчив я школу сантехніка, писав для одного начальника раза три і дзвонив також декілька разів для другого начальника. Також писав, телефонував. Відповіді ноль. Не відповідали, взагалі нічого не писали, нічого не говорили. Я так думаю, ну окей, ребята, якщо ви не хочете мені піднімати заробітну плату, знайдемо іншу компанію. Що я і зробив? Знайшов іншу компанію, домовився, пишу в свою компанію, вже скоро буде колишню, і говорю про те, що я в своїй компанії заробляв непогано, тридцять один долар в мене на годину. І як я вважаю, на там, два роки сантехніка, от в мене лише виповнилось от погодинно три з половиною тисячі годин, що тридцять один долар на годину – то непогані гроші. І я для них написав, що так і так, я звільняюся. Ще відпрацюю два тижні і все, і ви мене більше не побачите. І що ви думаєте, написав я це десь о шостій, о сьомій годині вечора, а на наступний день зранку, десь годинки десь о десятій, о одинадцятій, приїздить обидва начальника, підходять до мене і кажуть: Тоха, що сталося? Чому ти хочеш піти? Ну, я їм кажу, що так і так, я вас про заробітну плату, про підвищення писав вже декілька разів. Я ж не попугай, щоб повторювати вічно одне й те ж саме. Вони такі, ну ми думали, в тебе буде скоро, от в вересні, ти до нас прийшов в вересні, ми думали в вересні підняти заробітну плату тобі якраз от, е, коли тебе буде два роки. Ти в нас і так дуже добре получаєш. На що я їм кажу, що, друзі, ну, типу, ми тобі дуже добре платимо, і так, ти дуже добре получаєш нас. Я кажу, друзі, кажу, слухайте, кажу, я відробляю кожен цент, який компанія мені платить. Кажу, да, я знаю, що я заробляю непогано. Е, тим більше в моїй компанії це дуже добрі, дуже добрі гроші. І е, я не сказав, що але я відробляю кожнісінький цент з тих грошей, так що мені не потрібно пред'являти, що компанія мені десь щось більше платить, чим іншим людям. Ну, вони потім ще декілька разів мені це говорили, але я їм пояснював, що кажу, друзі, мій рівень ось тут от. Ви мені платите ось ось тут, але роблю роботу я от на ось цьому рівні. Так що пред'являти мені за те, що ви мені платите більше, чим для решти учнів сантехніків, ви взагалі не вправі.
А, вот. Так, що таке? І вони мені такі сразу: "Ой, Тоха, а може ми можемо якось посодействувати, щоб ти залишився з нашої компанії? Ну, типа, чи можемо дати тобі більше грошей, чи ще там якось, ну, якісь ультиматуми знайти?" На що я для них відповів просто-напросто, що ні, я йду. Знаєте, просто я не люблю, коли починається якась дічандра. Якщо я щось вирішив зробити, я це просто-напросто роблю. О, і також і для всіх рекомендую, якщо в вашій компанії для вас не хочуть піднімати гроші, чи починаються якісь, ну, незрозумілі речі, компаній в Канаді повно, так само, як і робітників. Незамінних робітників немає, навіть якщо ви думаєте, що ви такий незаміннимий, що ви такий прям самий-самий найкращий робітник, який був в компанії. Брехня. Ну, не то, що брехня, а пофіг. Компанія знайде собі іншого, вивчить, їй пофіг на вас. От в мене компанія двісті людей в компанії, так що для, на мене взагалі їм пофіг. От. Але, ну, как бы, не повністю пофіг, да, тому що приїхало два начальника, при тому, що в основному приїжджає лише один приїздить. От. Так що от брехня не брехня, але от до мене відразу приїхали зі мною, почали спілкуватися. І сказали мені, до речі, потім під кінець нашої розмови, що Тоха, якщо ти захочеш прийти до нас, вернутися, е- пиши, кажи, ми тебе завжди приймемо, е- обговоримо з тобою вже нову зарплату, яка буде на той момент по твоєму рівню. Ну, звісно, то вже буде вища зарплата, чим в мене було тридцять один долар на годину. Але я гадаю, що якщо б я сказав, що я залишусь, якщо ви мені дасте там тридцять чотири тридцять п'ять, я гадаю, вони мені е, дали б ці гроші. Так що, брехня чи не брехня про ту історію, ви можете собі самі вирішувати, а ось це прям от життєве свого досвіду вже розповів.